Давайте говорити чесно та відверто. Якщо хтось вам пропонує якийсь пристрій чи каже, що знає спосіб, що 100% вбереже ваш байк від крадіжки, то ця людина або дуже наївна, або просто намагається вам продати цей спосіб чи пристрій та безсовісно прикрашає її властивості. І ні, я не веду до того, що все пропало та ми приречені залишитись без своїх улюблених велосипедів. Я скоріш про те, що не існує якогось чарівного способу, який точно захистить вас від такої прикрості. Проте є методи, які точно зменшать її вирогідність. От якраз про це сьогодні і піде мова. Поговоримо про те, як не спокушати долю та нечесних на руку громадян, який алгоритм дій, якщо ваш байк таки угнали, як собі не купити крадене, та чи дійсно велозамки – це панацея від крадіжки. Я б насправді так би не сказав. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І, звісно ж, найкращий спосіб зберегти свій велосипед – це просто не залишати його без нагляду, а зберігати тільки у зачиненій квартирі чи будинку, і бажано ще й під суворою пухнастою охороною. Але ж існує багато сценаріїв, коли це просто неможливо. Наприклад, якщо ви використовуєте свій велосипед для ком'ютингу, то залишати без нагляду його точно доведеться. Адже ні в магазин, ні в спортзал, ні в кав'ярню вас, скоріш за все, ніхто з ним не впустить. Та й на роботі немає можливості постійно пильнувати за своїм залізним конем. А що вже казати про туризм, коли велосипед лежить просто неба по декілька годин серед ночі, не прив'язувати ж його до себе. Ні, погана ідея. Але перш ніж перейти до способів збереження свого байка, давайте трошки поговоримо про неприємне. Що робити, якщо велосипед таки угнали?
За що, Боже? За що мені все це?
Перше, що приходить в голову, це звернутися у поліцію та написати заяву про крадіжку. І це абсолютно вірне рішення, але це все ж другий крок. Спершу швиденько огляньте місце, де стояв ваш байк. Можливо, поряд є якісь магазини чи кав'ярні, та їх працівники та відвідувачі бачили, як виглядав крадій і в який бік він рухався. Розпитайте їх про це, тільки не панікуйте і не кричіть, бо так з вами на контакт точно ніхто не піде. А от тепер варто телефонувати 102 та передавати цю інформацію диспетчеру, а він у свою чергу передасть це патрульним. Хто зна, можливо, вдасться спіймати по гарячих слідах. Тепер можете роздивитись оточуючі будівлі на наявність камер спостереження. І коли будете писати заяву, розкажіть про це працівникам поліції. І, звісно ж, це зовсім не обов'язково, бо копи і самі будуть цим займатись. Проте це трохи зекономить їх час, і ви більше заспокоїтесь, бо у вас буде відчуття, що ви зробили все можливе для пришвидшення пошуку крадія.
Ну і не забудьте надати фото вашого велосипеда, це точно стане поліцією в нагоді. Так само, як і номер рами, який ви завжди можете знайти у паспорті власника. Але давайте дивитись правді в очі. Вірогідність того, що велосипед знайдеться, хоч і не нульова, але не настільки велика. І ні, це не через проблеми правоохоронних органів, це через специфіку самих велосипедів. Вони не настільки великі та помітні, як автомобілі. Власне, вони і не стоять на жодному державному обліку. А також вони не відправляють геодані, як ті ж телефони чи планшети. Хоча насправді існують геомітки, але вони якось не популярні ні у продавців, ні у покупців. Ну і найголовніше, велосипед дуже легко та швидко можна розібрати та продати по запчастинах. Або взагалі вивезти в іншу країну і продати вже там. Але це мова більше йде про професійних крадіїв та дуже дорогі чи рідкісні велосипеди. В більшості випадків байк намагаються відразу злити. Тож, якщо діяти правильно та швидко, є вірогідність того, що байк таки знайдеться. Для цього треба почати відслідковувати всі нові оголошення на популярних майданчиках з продажу вживаного товару і не обмежитись тільки своїм регіоном. Також зробіть про це допис у всіх своїх соцмережах. А ще краще, стучіться у місцеві велогрупи та просіть їх зробити допис про це. Тільки окрім фото самого велосипеда, додайте ще й фото, де ви стоїте поряд з ним або на ньому. Це допоможе людям більше вам довіритись, адже вони вас не знають. Ну і звісно ж попросіть місцеві веломагазини та майстерні звертати увагу на схожі моделі байків. Якщо на рамі є якісь сколи, потертості чи недоліки, то обов'язково повідомте про них, адже це унікальні риси, що допоможуть його ідентифікувати. Також можете залишити їм номер своєї рами. У механіка точно буде можливість звірити його, якщо він щось запідозрить. І це дійсно працюючі методи. Власне, саме так і знаходились велосипеди наших співробітників. Один хлопець самостійно знайшов свій Фудзі на просторах всім відомого сервісу об'яв. А от в іншому випадку кадик співробітника Велопланети привезли на технічне обслуговування в магазин Велопланета.
Оце так несподіванка.
Головне, пам'ятайте, що ми з вами живемо у правовій державі. Тому, якщо ви самостійно віднайшли свій байк, повідомте відразу про це працівників поліції, не поспішайте діяти самостійно, адже на емоціях ви можете наробити доволі прикрих помилок. До речі, в обох випадках велосипеди були вже не у крадіїв, а у не дуже удачливих покупців, що у висновку залишились і без велосипедів, і без грошей. Ну, принаймні, я не знаю, чи знайшлись крадії.
Тож, якщо ви вирішили придбати собі велосипед на вторинному ринку, раджу дуже ретельно до нього придивлятись, щоб випадково не купити крадене. Якщо вам пропонують товар по дуже солодкій ціні, що вдвічі, а то й втричі менше магазинної, а до того ж, якщо байк у доволі гарному стані, ще й не старого року випуску, то це вже перший дзвіночок, що з ним точно щось не так. Може, там скриті технічні несправності, які вилізуть згодом. А можливо, це просто крадений велосипед. Обов'язково попросіть паспорт на цей байк. Якщо його немає, то зазвичай це невелика проблема відновити паспорт у магазині, де куплявся велосипед. І, звісно ж, з тих чи інших причин може не бути як паспорта, так і можливості його відновлення. У такому разі запросіть додаткові фотки цього байку, можливо, з якихось покатушок чи щось в такому роді. Бажано, щоб продавець був у кадрі з велосипедом чи на ньому. Повірте, у 99% велосипедистів такі фотки точно є. Звісно, це не дає вам жодних гарантій, проте трошки вселяє впевненості. Ну і найголовніше, якщо ви вирішили купляти вживане, то купляйте у тих людей, яких ви якийсь час знаєте. Так ви і історію велосипеда зможете відслідкувати, і якщо в подальшому виникнуть якісь питання, ви завжди знаєте, кому їх задавати.
Вибач мене, будь ласка, я більше так не буду.
Взагалі, як на мене, краще купити простішу, але все-таки нову модель, ніж потенційно вляпатись у дуже неприємну ситуацію. До того ж, так можна підібрати велосипед, що буде максимально підходити саме вам. До речі, не так давно у нас на каналі виходив ролик з цього приводу. Там коротенька інструкція з 5 кроків. Посилання, як завжди, шукайте в описі. Але купляти нове чи вживане, звісно, кожен вирішує для себе сам. Я ні на чому не наполягаю. А от тепер поговоримо про більш позитивну тему, ну, звісно, якщо її так можна назвати. А саме про те, як же захистити свій велосипед від крадіжки. По-перше, треба тримати в голові, що ніхто з оточуючих вас людей не зобов'язаний охороняти ваше майно. Звісно, якщо у вас не було завчасно з ними такої домовленості. Тому охоронці супермаркетів, парковок чи торгових центрів точно не будуть наздоганяти крадія, адже у них зовсім інша зона відповідальності. Так само, як ніхто і не буде 24/7 стежити за вашим велосипедом у камери спостереження. А випадковий перехожий взагалі не бачив, хто 10 хвилин тому привіз цей велосипед на парковку. Тому впізнати злодія вони зможуть хіба що якщо той буде в масці та з величезним болторізом. По-друге, не залишайте свій велосипед у малопрохідному місці, адже це дає можливість крадію бути непомітним та діяти більш сміливо. Тому під'їзди, фоє, паркінги, тамбури, балкони на малих поверхах для цього точно не підходять. Краще обирайте максимально прохідне місце, але ставте так велосипед, щоб він нікому не заважав. Зараз, в принципі, майже біля кожного закладу є велопаркінги, і вони цьому критерію доволі непогано відповідають.
По-третє, зберігаючи велосипед вдома, не виставляйте його всім на показ, особливо якщо він не дешевий, не спокушайте долю. Пам'ятаєте кадикс, про який я не так давно розповідав? Так от, його винесли через вікно першого поверха, крізь яке він непогано так проглядався. І окрім нього не винесли більше нічого, що каже про ціленаправлені дії грабіжників. Мене, до речі, дуже дивує чувак, який живе у мене в сусідньому будинку та тримає карбоновий шосер на незаскленому балконі. Сподіваюсь, ти бачиш це відео. Ну і по-четверте, якщо вам все ж таки треба залишати велосипед без нагляду, то завжди користуйтесь велосипедними замками. І ні, це, звісно, не дасть вам 100% гарантії, особливо якщо байк дорогий і за ним вже ганяються професійні велосипедні крадії. Проте у більшості випадків цього буде достатньо, щоб у злодіїв пропало бажання возитись з вашим велосипедом. Замки бувають різними, підходять під різні задачі та, звісно, мають різний ступень захисту. Наприклад, найпростіші моделі можна перекусити навіть звичайними кусачками. Тому ними краще пристібати велосипед десь сидячи у парку чи на літньому майданчику кав'ярні. І бажано ще й не випускати байк з поля зору. А от більш потужні моделі можна використовувати для тривалої стоянки без нагляду. Бо для того, щоб перекусити такі замки, треба вже використовувати доволі серйозний та помітний інструмент. Та й впоратись з ними дуже швидко не вийде. До речі, в мережі магазинів «Велопланета» можна придбати будь-який замок від одного з провідних брендів OnGuard зі знижкою у 30%. Для цього лише достатньо скористатись промокодом SaveMyBike30. І діяти цей промокод буде протягом місяця після виходу відоса. Ну, можливо, в принципі, і довше. Краще зазирніть в опис, там буде більш актуальна інфа. Тут я мав би розповісти про те, які типи замків існують та чим вони один від одного відрізняються. Власне, у мене так в сценарії було написано.
Раз, два, три, сценаристом будеш ти.
Але вже під час зйомки я згадав, що пару років тому Олексій вже про це розповідав у цьому відео. Тому я не бачу сенсу ще раз це обговорювати і просто залишу посилання в описі. Проте мені є чим доповнити те відео, адже вибрати замок, що підходить вашим задачам, це тільки пів справи. Ще треба навчитися правильно застібати ним свій велосипед. Якщо це паркан чи велопарковка, то переконайтесь, що обидва кінці труби, до якої ви будете пристібатись, прикріплені до інших частин цієї конструкції. Інакше для того, щоб заволодіти вашим велосипедом, не знадобиться жодний інструмент. Також не пристібайте велосипед за колеса, сідло, кермо та інші частини, що можна доволі легко демонтувати, бо інакше тільки вони на парковці і залишаться.
І ще не пристібайте за вилку велосипеда, адже достатньо лише скинути переднє колесо і вуаля, замок можна знімати, а велосипед забирати. Використовуйте для цього тільки раму, адже всі трикутники, з яких вона складена, мають закриту конструкцію. Ну так, в принципі, у двопідвіса можна розібрати підвіску, якщо є можливість та час. Ну окей, використовуйте тільки передній трикутник, він точно закритий повністю зі всіх сторін. Ну от ви пристібнули раму, але колеса все ще залишаються незахищеними. За допомогою троса чи ланцюга, якщо дозволяє їх довжина, це в принципі доволі легко вирішити. Заводьте його через переднє колесо, протягуйте у зворотньому напрямку крізь передній трикутник, оминайте підсидельну трубу та заводьте за обід заднього колеса. А от з U-локами та сегментними замками через їх конструкцію, на жаль, так не вийде. Тут застібати або через переднє колесо і нижню трубу, або заднє колесо і підсидельну, ну чи перо, наприклад. Тому треба вибрати, яке колесо менше шкода, а яке краще зберегти. Якщо просто порахувати, то у задньому колесі втулка з барабаном та касета. Воно банально дорожче, тож краще зберігати його. Хоча я на своєму міському байку застібаю саме через переднє, бо воно у мене на ексцентриках. А от заднє колесо на гайках, плюс це single speed. Тож я завжди сподіваюся, що у крадія немає з собою ключа на 15 і він розуміє, що це колесо нічого не вартує. Звісно ж, це доволі наївно, та я не буду нікому рекомендувати так робити. А от що я буду точно рекомендувати, так це докупити додатковий невеличкий тросик чи ланцюг для того, щоб пристібати колесо до рами. До речі, деякі U-локи вже мають такий трос у комплекті саме для цих цілей. Також, якщо у вас дуже дороге сідло, то пристібайте і його. Або кожен раз знімайте та забирайте з собою. Так само, як і забирайте з собою ліхтарі, блимавки, комп'ютери та інші аксесуари, що легко знімаються. Краще вони будуть заважати вам у сумці чи кишені джерсі, ніж у вас їх просто-напросто не стане. Ну і пам'ятайте, велосипедний замок – це не панацея. Проте на сьогоднішній день це найкраще, що придумали для захисту велосипеда.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
А якщо ви будете ще й дотримуватись тих порад, які почули сьогодні у цьому ролику, то вірогідність того, що ваш улюблений велосипед украдуть, стає ще трошки меншою. І поки ви не встигли виключити це відео, я порекомендую вам огляди оцих хардтейлів від GT та Marin. Це дуже різні за характером, проте дуже драйвові та фанові МТБшки. Принаймні Льоха від них кайфанув. Хоча спершу був дещо скептично до них налаштований, особливо до GT-шки. Взагалі у нас на каналі багато цікавих відео і ще більше попереду. Ну а мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступних відео.